Всім привіт! Сьогодні займаюся поливом на балконі, там в кімнаті поличку виділила. Виділяю собі по кілька поличок, тому що всього відразу охопити не в змозі. Та й інша якість поливу. Я люблю попереглядати рослинки, подивитися нові корінці, помилуватися ними, зміни відчути, знаєте, в рослинках. Тут у мене вже мої пеларгонії починають бутони розкривати. Там така красуня яскрава, світленька, тут така темна. Тут ще кольори інші будуть. Це я в минулому році не стрималася, назамовляла собі таких новиночок цікавих, щось вони мені теж запали. А тепер думаєш, куди їх приткнути, тому що місця не вистачає. Так, ну ось одна з моїх поличок, я її вже пролила. Хочу відразу сказати, ось, наприклад, цю рослинку я тільки-тільки зрізала квітоніс. Так заглядала здаля, нібито й немає квітоносу нового, але приложила мохом трішки, там з іншої сторони виклюнувся, проклюнувся квітоніс. Це цей еквестріс. Ось такий вже вигнав новий квітоніс. Тут на дорощених будемо квітувати. Це новинка, яку я отримувала не так давно. Ну, бачу, що корінчики активні, ростуть. От. А з цієї сторони минулого разу я сплутала сорти, тому що отримувала два. І один до мене прийшов ось такий. Сумний, без серединки, зламана була серединка. Але так як я почала розбиратися, мені ще й написали в особисті, почала піднімати фото, переписку. От, достала я цього красеня, а він уже, ось, бачите, з малям маленьким. Не змусив себе довго чекати. Ось саме це, думаю, буде такий цікавий. Так що ще надія є, що проквітне по сорту. Хоч ця рослинка теж, ну, батьки у нього непрості, мала бути якоюсь цікавинкою, але цікавинкою цією і не пахне, і близько. <laughs> Звичайна ніжно-рожева.
Сюди на поличку, щоб трішки у мене було квітування, поставила ось цього маленького. І стоїть у мене тут Ірен. Просили розповісти про догляд. Ну, ви знаєте, що в мене нема такого якогось певного специфічного догляду до кожного там сорту, можливо. Я зазвичай і поливаю, там, і підживлюю їх все одно одним махом, не затримуюся десь більше-менше. Я давно знала, що це капризна рослина, капризний сорт такий, от, тому вона в мене вже, здається, третя. Попередні дві були непогані, навіть квітували, але чомусь, ну, не з того, не з цього, можливо, перелив, не знаю, можливо, перелив, можливо, ще щось вплинуло на це. От, і рослинки відправилися в Орхорай. Ну, а ось ця поки що радує, тьфу-тьфу-тьфу. Не знаю, <laughs> хотілося б, звичайно, щоб затрималась. Вона розкішна, така чарівна. Не перестаю нею милуватися. Ось так рясненько квітує. Ну, дивіться, посадка, ви бачите, яка там знизу у мене пінопласт, потім кокосове волокно, кора. Десь трішки перекладена мохом, вона зараз полита, тому погано видно ось ці. Але мох там є, і він, бачите, росте, він зелененький. Я ще люблю зверху прикладати, але, бачите, в цієї, ну, ось видно, що мох є. От. Проте я не можу сказати, що в неї така, знаєте, розкішна коренева. У мене є рослини, які, ну, набагато краще себе почувають, красивіші кореневі системи. От. В цієї поки що кореневу, ну, не можу похвалитись кореневою. Але вона квітує, квітує постійно. Ось нещодавно вона квітувала з цього квітоносу. І вже в неї ось такий новий. Ну, будемо спостерігати. Поливаю по мірі просихання, не даю, щоб пересохли корінці. Стоїть вона у мене на балконі під штучним освітленням. Ну і доглядаю так, як і за всіма іншими своїми phalaenopsis. Наступним стоїть мій Стюарт. Він трішки, звісно, ожив. Бачите, пішов у ріст, пішли у нього там корінці. Теж сьогодні приклала верх мохом живим. От, добавила йому, тому що там коренева добре полізла від шийки в нього. Надію, що він оклигає і буде гарно квітувати. Так, це в мене білий метелик мій, Snowball. Ну, корінці ростуть, листочки ростуть, нового квітоносика нема. Ось лише відгалудження.
Цей жовтий пітон, він розкішний. Тут такі коріння пруть з шиї, і он квітоніс наклюнутий. Листя таке блискуче, соковите, красень. Розетка в нього, бачите, похилена в одну сторону. Ну, я отак підпираю під стіночку, надію, що все-таки до вікна буде тягнутися, до світла живого, природнього. Ну, а ось там в куточку, там було під номером, вона зараз дають назву і сакура, і якось там по-іншому. Ось, був теж квітоніс, не встигла зрізати, і бачите, з іншої сторони квітоніс новенький. Ну, ось така поличка. Зараз підемо з вами у кімнату. Я там уже стягнула одну теж поличку для поливу. Покажу, що у мене, як почувають себе новинки, які я разом з вами пересаджувала нещодавно. Ну і що там ще цікавого теж глянемо. Ну, почну відразу ось з цієї красуні. Чергова проста Анна. Ніяк не можу вже. Хотілося б до пари, бачила такі парні посадки красиві, розкішні, такі рясні. Можливо, думала й собі оформити таку, але ніяк не зустріну ту пару метелика. Ну, але маю і приємні новини. Поки що тут ось виставила цю поличку, одну з поличок, і хочу зараз трішки попротирати листочки їм. Ось, попідливати. Тому поки що стоять не протерті. Ось приємна новиночка, помітила квітоніс на Лотері Принц. Надію, що це буде вже все-таки по сорту, а не, звісно, хто. Бо один все-таки поїхав на обмін, повернула я його. Ось, ну цей такий хороша, хороша рослинка, розвивається добре. Ось, надію, що проквітує добре. Так. Ось пересаджена разом з вами. Ну, поки що корінці видно тільки ось згори, бачите, згори від шийки там корінці, квітоноса немає. В кого я помітила квітоніс, так це Ось в цієї красуньки, ну, вона була одна з найбільших, відповідно, вона себе не змусила чекати. Тут у неї і хорошо полізла і коренева система, бачите? І від шийки, дивіться, як добре ростуть корінці. І он там, бачите, квітоніс. Так що, надіюся, ще й цю побачити. Маю ось таку непідписану орхідейку. Ну, такі специфічні видовжені листки, не можу сказати, що довгі. Останнім часом коренева розрослась просто, просто, просто. Самі бачите, що тут накручено, наверчено. От, і помітила, що буде квітувати. От не знаю я, всі випускають квітоноси, а якщо вдарить оця літня спека, як вони себе будуть почувати і як мені їх прийдеться потім рятувати. От. Маю ще ось такий сюрприз від Соні. Що я помітила цікавого? Те, що на листочках з'являється гутація. Ну, це такі крапельки, зазвичай це попід листочками. І я здогадую, що це, мабуть, все-таки Little Emperor, маленький імператор, тому що лише він у мене готує такий специфічний сорт. Не знаю, напишіть, якщо в кого ще готує оцей Little Emperor. Мені здається, що він. Я так порівняла, листочки темні, видовжені такі ж. Ну, не знаю, сюрприз. Тут у мене ще одна шилеріанка з квітоносом. Помітила, що будуть квітувати черевички вже випускають, і черевички будуть квітувати так, ну, десь до півдесятка навіть, тобто має бути така цікава картинка. От. Ось там у мене ще цікавинка така. Ой. Це коріння мене просто вражає. Ви знаєте, останнім часом дуже гарно почали рости корінці. І я думаю, що це все-таки заслуга того, що я змінила їм воду, я поставила фільтр, поливаю очищеною водою. І я кожного разу вимірюю, якщо додаю добрива, то вимірюю, скільки там оцих частинок. Тобто слідкую за цим, і це все-таки дає свої плюси.
Дуже сподівалася і хотіла побачити, щоб вже заквітував ось цей. Ця рослинка теж таких уже не дитячих розмірів. Подивіться, як в неї розпирає шию від цих коріння у всі сторони. Такі товстеленні лізуть. Я хочу її перекинути до більшого горщика. Мабуть, візьму скляну вазу. У мене кілька там з весілля лишилися, вази брала для букетів. От я, мабуть, зроблю таку посадку. Перекину її, тому що цей горщик уже геть замаленький. І шия так потовстішала добре. Ну, якщо не видасть на влітку квітоніс, то вже в зимовому 100% має проквітувати. Хоч читала інформацію, що це теж такий капризний сорт, у всіх добре розвивається, добре себе почуває, проте квітувати жадібний на квітування. Так, і ще один квітоніс знайшла, теж з новиночок, які нещодавно пересаджені. Не бачу по горщику активних корінців у мосі, споглядаються лише згори. Ось від шийки відходять нові корінці. Ось. Ну і там он квітоносик. Ця орхідейка в мене сиділа довгий час в звичайному, ну, в тому мосі, в якому приходила, але разом за компанією от я її пересадила теж. Подивіться, як вона активно почала себе почувати. Бачите, які корінці відразу гостренькі запускає і від шиї, подивіться. Квітоніс немає поки що. Немає квітоноса. Заглядала, дивилася. Ну нічого, хай нарощує кореневу. У мене попередні дві рослинки цього сорту, ну просто коренева була, ну, дуже-дуже міцна. Коріння дуже товсте таке. Маю кілька рослинок від Соні, ще попередніх десь пізня осінь, зима, здається. От приходили, ось, наприклад, цей сорт. Ну, коріння наплели теж досить-досить багато, але, як я не заглядаю, квітоносу не видно. Теж буду, мабуть, перекидати якось до більших горщиків, ось, щоб ці всі корінці поховати.
Чекатимемо вже зимового тоді квітування. Ну, не всі ж можуть одночасно. Хтось любить потримати інтригу. Кілька слів скажу про свою реанімашку. Це Сого Юкідан. Але він не метелик, це звичайне квітування. Він заквітував. От, а потім я помітила, що він втрачає тургор листочків. Листочки стали в'ялі, почали хилитися. Ну, я зрозуміла, щось не те. Дістала, відповідно, коренева почала пропадати. Я його, видно, залила. Ось, швиденько квітоніс зрізала, зачистила кореневу і ось так до живого моху. Там он, що корок якийсь на низу лежить і все. До живого моху, і він ось так, бачите, вже наростив корінців. От, там і зверху проглядаються корінчики, і від шийки видно. Ну і на боковій гілочці, ось бачите, відгалудження таке пішло. Тобто знов буде квітувати. Білі мені подобаються, навіть якщо він і не метелик, хай квітує. Так, святково виглядає. Ну і кого я особливо чекаю чомусь, не знаю чому це. Ось такий вже квітоніс у нас. Так, бірочка у мене. Бірочки, а, ні, є бірочка. Ось. Rose Beauty. Я її перевалила теж разом з тими малючками, що до мене минулого разу прийшли. Ось таке коріняче тут у нас росте. Ось з-під низу теж ці ті, що я не умастила. Ну, а тут, ну, теж ось видно вже пішли, активувалися. Така досить міцна, здорова рослина. Ну, чекаю вже трішки. Ось такі новинки. Зараз буду все це поливати, протирати. Тішать. Тішать і дивують. Ну, не були б вони орхочки. Наші улюблені квіти. Так що ще трішки і буде щось новеньке. Нові розквіти, нові колосочки. На сьогодні все. Всім гарного дня, до побачення!